Луцьк, Донецьк – два міста єдиної України, два міста з різними поглядами та переконаннями, проте єдині в головному. Україна має розвиватися, дбати про добробут громадян та ставати потужним гравцем на міжнародній арені. Досягнути цих цілей можна лише згуртувавшись, об'єднавши потенціал Сходу та Заходу, зруйнувавши бар'єри та налагодивши ефективне спілкування. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі спробу реалізувати таке спілкування та обмін думок. Веб-тележурнал створений суспільними журналістами Луцька та Донецька. Темою нашого першого випуску стали вибори 2010 в Україні. У цьому тележурналі ви дізнаєтесь про діяльність Донецького відділення Комітету виборців України та їхню оцінку виборчого процесу, познайомитеся з акцією «Президент почуй кожного» у рамках кампанії «Новий громадянин», а також почуєте, що мешканці Луцька та Донецька очікують від нового президента України. У демократії голос кожної людини є важливим. Ми будемо виходити на вулиці Донецька та Луцька, щоб спілкуватися з громадянами та дізнаватися про їхню точку зору щодо актуальних питань. Цього разу ми зосереджуємось на виборах 2010 в Україні. Отже, вперед! Чи задоволені ви перебігом виборів 2010?
Да, полностью. Полностью.
Чесно кажучи, незадоволений.
Конечно.
А результатами выборов?
Тоже нормально.
Довольны?
Ну, не дуже, в принципі, задоволена.
Ну, то есть удовлетворяет это?
Довольны. Мы хотим, чтобы Янукович.
Ні, не задоволений.
Мы полностью.
Ну да, і я.
Кажу, що стан мене не оптимістичний.
Що ви очікуєте від нового президента?
Нічого нового, особливого ми не отримаємо ні від представника однієї лінії, ні від представника іншої. Ці люди мали вже можливість себе проявити в великій політиці, і не раз вони нас підводили.
Каких-то перемен в социальной сфере, Улучшение качества жизни.
Закони виповнювати треба. В першу чергу треба закони. Нема законів, нема нічого, нема життя. Що хто хоче, те й робить.
Лучшего чего-то ожидаем.
Я рахую, поки у нас не буде стояти 3П на першому плані, тобто патріотизм, порядність і професіоналізм, от, це відноситься як на рівні президента, так і на рівні місцевих і депутатів. У нас не буде нічого.
Порядка в стране для начала и жизни хорошей.
Звичайно, змін в країні, щоб була трошечки якось стабільність в нас.
Ну, прежде всего, выполнение своих обещаний. Вот, чтобы четко проводил политику.
Європа чи Росія? Який наш вектор розвитку?
З Росією. Мені б хотілося бачити її більш західною такою. Тому що взагалі Європа в нас зараз так дуже стрімко розвивається, і взагалі Європейський Союз дуже важливе має значення в світі.
Вектор не должен быть в одно направление, вектор должен быть равносторонний, я так считаю. И не только должна быть Россия как вектор, а и Запад тоже.
Європейський Союз.
А чому?
Тому що Європа лучше сто раз живе, ніж ми. А Росія така бідна, як і ми бідні. Хоч вона й газ, хоч вона все має, але все одно вона бідна. А Європа живе, люди живуть і прожитковий мінімум не то, і життя довше, ніж наше. Мовляв, не то, що ми 60 років і все, і збирайся вже.
С Россией, потому что без России нам же никуда. Порядок для начала нужно в стране поставить все на свои места. Не то, что эти сделали политики. И с Россией, конечно, нам без России никуда. Только с Россией мы можем пройти дальше и порядок в стране навести.
Ми повинні підтримувати нейтралітет і мати добрі, якісні стосунки як з Євросоюзом, так і з Росією.
К России мы думаем, что как бы ну, с Россией лучше будем жить и
Ну, я рахую, звичайно, Європу, бо я Європу бачив і знаю, як там люди живуть. Перш за все, звичайно, мене там не поражає, що, ну, у них там великі заробітки чи там. А перш за все, культура відношення.
Конечно, надо налаживать связь с Россией, потому что без России мы все равно пропадем. Это однозначно. Нам никто не поможет, ни Европа, тем более у нас и духовное единство.
Звичайно, не з Росією, з Євросоюзом, тому що я проти того, щоб в нас була друга мова, як говорять, що буде російська, або взагалі перша мова російська. Я тільки за українську.
Сближение с Россией.
Сближение с Россией. То есть развитие такое событие, как вступление Украины в Евросоюз или в НАТО, вы не поддерживаете?
Нет, это Вполне возможно, но нам до НАТО еще очень далеко.
Громадські організації, безперечно, роблять великий внесок у розвиток демократії в Україні. У розділі «Громадський сектор» ми щоразу знайомитимемо вас із активними організаціями та цікавими суспільними ініціативами. Сьогодні знайомтесь із Донецьким відділом Комітету виборців України.
Ну, Комітет виборців України – це загальноукраїнська громадська організація. В Донецькій області ми працюємо вже більше 10 років, і місія нашої організації – це активізація громадян до управління державою, перетворення наших людей з мешканців цієї країни на активних громадян України.
Донецьке відділення КВУ брало активну участь у моніторингу виборчого процесу протягом президентських виборів 2010.
Ну, по формі це були традиційні проекти, які здійснює Комітет виборців України під час виборчої кампанії. Це в першу чергу навчання членів дільничних виборчих комісій. Ми провели більше 60 тренінгів, навчили більше 6 тисяч членів дільничних виборчих комісій. Тобто фактично це наш вклад в якість виборчого процесу на цих президентських виборах.
Організація також долучилася до інформування та активізації виборців регіону. Інформаційні акції проходили під гаслом «Право на майбутнє».
Это ничего не изменит.
От меня ничего не зависит.
Якось без мене.
Плохо, когда тебя лишают выбора. Хуже, когда ты это делаешь сам. Выборы – это твое право. Право на будущее.
Донецьке відділення КВУ зафіксувало велику кількість порушень, які, втім, не мали вирішального впливу на остаточний результат виборів по регіону.
З системних порушень я хотів би відзначити в першу чергу це внесення змін в списки виборців в день голосування рішенням безпосередньо дільничної виборчої комісії. Друга система, звичайно, була велика проблема з виїзним голосуванням. І досі у нас члени дільничних виборчих комісій не знають, яким чином їм потрібно було здійснювати правильно, згідно закону, процедуру виїзного голосування. От, і тут якраз хотів би сказати про велику проблему, яка полягає в тому, що, на жаль, на цих виборах Центральна виборча комісія відіграла дуже негативну роль. Напевно, це були найгірші вибори, які були організовані за участю Центральної виборчої комісії.
Свідомі громадяни не лише обирають керівництво країною раз на 5 років, вони щоденно його запитують та контролюють. У переддень інавгурації нового президента ініціативні групи у всіх обласних центрах України вийшли на центральні площі міст, щоб поспілкуватися з громадянами та зібрати запитання до голови держави.
Метою нашої акції сьогодні є запросити президента, новообраного президента Віктора Януковича на громадський форум, який відбудеться 5 березня 2010 року в Українському домі. Наразі така акція проходить у всіх обласних центрах України. Синхронно вона розпочалась о першій годині дня. І ми підходимо до перехожих і намагаємося від них отримати ті питання, які вони хотіли би почути від новообраного президента. Надалі, 5 березня, як попередньо обіцяв його представник Юрій Мирошниченко 28 грудня 2009 року під час брифінгу із представниками міжнародних місій, що Янукович з'явиться на цей громадський форум, якщо його оберуть президентом країни. Ми розраховуємо на те, що на цьому заході він зможе дати відповіді хоча б на якусь частину запитань і по решті, ну, тому що фізично це практично неможливо буде дати відповідь на всі запитання, а по решті питань ми розраховуємо отримати офіційні відповіді через офіційні прес-релізи, інші офіційні документи.
Я впливова людина. На мене працює президент, бо я плачу йому гроші. Якщо виникають питання, я з нього і питаю, бо він за все відповідає. Якщо в мене проблеми, це його проблеми. Я даю президенту доручення. Моя справа проконтролювати. І якщо президент не впорається або зрадить мене, що ж, доведеться найняти іншого. Хто я? А я й не приховую. Я громадянин, такий, як і ти. Голосуючи на виборах, ми, громадяни, наймаємо президента на роботу. Він має пройти співбесіду та відповісти на наші питання, бо країну творять не президенти, країну творять громадяни. Новий громадянин. Твори Україну.